Хотілося б зустрічатись частіше, але цей рік, ви самі знаєте, хто знав про це, що таке станеться. Недавно, буквально 2 тижні тому, з нами побажали зустрітися представники ОБСЄ. Він був 3 місяці в Харківській області, в Харкові, з Швейцарії. І от питання саме з асоціацією, по наших справах асоціації, вирішив з нами зустрітися. І питання таке було: а що, як ви думаєте, буде з Україною от через 2 роки? Що у вас буде? А я кажу, а хто знав торік, що таке буде через рік навіть? То як я можу сказати, що може бути через 2 роки? Але ми надіємося на краще. І я думаю, що і надіємося на краще і в наших справах жіночих, я думаю, теж, якщо би ми були такі весь час неактивні якось і плакались, і весь час думали про щось гірше, то хіба ми би виживали в будь-яких ситуаціях, тим більше, якщо, каже, є ще й ворог, то все, що ми повинні якось об'єднатися і виступити всі разом. І жінки, і асоціація, звичайно, буде не пасти задніх. Бажаю вам такого, ну, <clears throat> в житті і здоров'я, і щастя, як взагалі всім жінкам жіночого щастя, і праці, і дітям вашим, і онукам. Будьте всі щасливі. Дякую вам за увагу.